Так, всім доброго дня. Будемо знімати нове відео. І мирного дня. Насамперед хочу подякувати всім, хто скинув гроші на ЗСУ на форму зимову. Дуже щиро вдячна вам, дуже щиро вдячна. І ну, безмежно, я не сподівалася, що так швидко, що почну скидати гроші на карточку. Ті люди, які скинули, знаєте, хто скинув, <clears throat> я ті гроші вже перекинула волонтерам, тому що збираються гроші, треба назбирати нам 12 тисяч на ті костюми. І взагалі <laughs> вони шоковані були, тому що я їм нічого не казала і не признавалася, що я буду робити якийсь збір грошей або щось. Ну, знаєте, дуже було приємно, дуже втішилися. І маю надію, що ще приєднаються люди до цього збору коштів. І до Надія, Надюшини тортики я дзвонила до Наді, і до бабусині рецепти теж вчора на стрімі була. Теж там, ну, маю дуже велику надію на вас всіх, що ми разом всі, нитка по нитці, нитка по нитці і зв'яжемо сведерик, знаєте. Бо ну, мусимо це зробити. Я вважаю, що це така справа, ну, бо зима йде, холодно, так що ще раз всім дуже щиро вдячна. І вдячна підписникам за лайки, за коментарі. Дуже рада, що вам подобаються мої рецепти. А сьогодні хочу показати вам рецепт таких конвертиків. Цей рецепт дуже у мене старий, я його знайшла, згадала просто про нього, тому що колись я теж пекла ці конвертики, передавала за границю, і вони дуже довго їхали і були дуже-дуже свіжі. І тому я вирішила ці конвертики тепер показати, тому що багато підписчиків моїх, які роблять випічку на ЗСУ, відправляють. І це буде ідеально просто ідеальні ці конвертики будуть для хлопців. Повірте мені, тому що вони дуже довго тримаються свіжі. Так що, скільки чого в грамах я напишу рецептуру вам, обов'язково, як завжди. І зараз скажу вам, що треба. Дивіться, у мене тут молоко, саме найзвичайнісіньке молоко, можете магазинне любе, солодке молоко, масло, можете давати маргарину. Спокійно можете давати, я маю масло, дала масло, ви можете давати маргарину, там спред, маргарину. Ну, масло, ясне діло, що буде краще, але можете. Цукор, яйця, мука, амоняк. Він просто у мене тут в банці, зараз я вам покажу. Ой, господи, він у мене запечатаний в кульку, в банці. О, але запах.
В кульку і в банці, тому що він би давно вивітрився. О, <laughs> отакий. Пахне кошмар, якщо можна сказати, що пахне, воняє. О. Так. Назад закриємо. О. Термоядерний запах. Так, збивати можете міксером яйця з цукром, можете збивати вінчиком. Я буду збивати вінчиком. Так, будемо з вами мішати це все. Рецептуру я напишу. Так. Розбила яйця, висипаю весь цукор і будемо перетирати. Яйця в мене домашні, можете брати в магазині. О, розтираємо. Зараз ще, поки ми будемо розтирати, я в молоко, ой, дам амоняк. Так, мушу поставити на вагу, тому що в мене в цій рецептурі все на склянки, ложки, поварьошки. І мені треба вам написати на грами. Ну і вже я вже буду старатися, щоб вам так. Так, виходить, у мене 15 грам. Того, по-моєму, амоніку. Так, зараз закриваю, бо ужас. Яка вонь. Ой, най Бог милує. Викину в мусор, тому що... Так. О, цей амоній даємо молочко. Так. І трошечки розмішаємо. Так його. Молочко треба, щоб було тепленьке, таке кімнатної температури. О, все. Воно собі стоїть. Отут. Конвертики у мене будуть з повидлом. Ви можете будь-чим робити. З яблуками, з вишнею. Ну, з чим хочете, можете робити.
Так. Муки у мене теж тут я все потім напишу, тому що я все мусила поважити. О, класно. Масло. Я його трошки підтопила, але воно вже чуточку пристигло. Але то нічого. Що воно пристигло, це не біда. Я кажу, рецепт цей. Ой. Цей рецепт я ще готувала, як в мене діти були такі, мої діти, як зараз внуки. Ну, дуже, не знаю, звідки я цей рецепт маю, ну старий рецепт, тому що переважно з амоніком рецепти такі, знаєте, ті ще такі давніші. Зараз все на порошку на соді, а на амоніку зараз ніхто нічого не готує. Отакі старі рецепти, вони ще на амоніку. О, бачите, яка красота получилася у нас. Видно? О. Так. І вливаємо сюди молочко. Шумить воно. З амоніком бродить. Так. Ось таке. О. Воно трохи звернулося, але це ніякої ролі не грає, то що воно звернулося, тут не звернулося. О, будемо давати потрошки муки. Буду вимішувати. О. Отак. Будемо зараз вимішувати тісто. Тісто має бути м'яке. О, така красота у нас виходить. Так.
Так, зараз я буду замішувати руками. Ще. О. Але мушу важити муку, тому що ту муку, що я зважила, мені не вистачило, замало. І я зараз буду муку досіювати. І будемо з вами бачити, скільки муки треба, тому що в мене мука написано, я вам скажу чесно, пише муки, скільки забере. Ну, зараз я буду скільки забере. Просто місити тісто і буду дивитися, скільки воно забере, щоб вам сказати. Ну, зараз. Опа. Всіх прошу, хто буде дивитися це відео, дуже всіх прошу приєднуватися до збору коштів для хлопців на воєнну форму. Дуже всіх прошу. По можливості. Ніхто нікого не заставляє, хто має бажання. Номер карточки є у мене під відео. В неділю був стрім, то під стрімом. Але, напевно, я ще попрошу, щоб мені зробили під кожним відео. Просто кожне відео, ну, з цього, що оцей, щоб... О, отаке тісто получається. Така красота. О.
Так, все, тісто замісили. Зараз я все приготую і будемо з вами робити конвертики. Я буду робити з яблучним повидлом. У мене хлопці наробили повидло яблучного. І я буду робити і покажу вам. Так, я все приготувала. Тісто. Я думаю, зараз, що я його половинку візьму тільки. Ну, на початок. Половинку відставлю. І будемо з вами розкатувати. Тісто м'яке. Бачите, м'ягусіньке. Мукою обов'язково його підсипати. Так. По можливості розтачуємо його так чуть тонше, бо воно на амоніку воно буде рости. Не сильно тонко, але і не грубо. Зараз я розкатаю, плюс-мінус вам скажу, скільки воно там в мене получиться. О, тісто дуже делікатне. Отак. Ну, не знаю, я розкатала десь воно товщини 2-3 міліметра. Десь отак. Так, стоять. Видно вам? Добре. Так, і будемо різати зараз, робити такі квадратики. Десь приблизно отакі.
Так. О. Так. Так, це відрізаємо і робимо ось такі. Можете робити більше, якщо хочете. Наприклад. Ну, приблизно так. Угу. Так. Ось така красота у нас виходить. <clears throat> Зараз будемо ставити повидличко на серединку. Так, я думаю, що вам там не дуже видно. Зараз я перебазіруюся. О. Так. Це до тіста. Опа. І зараз будемо з вами робити конвертики класні. Так. О. І от так їх. Отакі. Можете робити більші. Це не заліплюємо. Не треба це заліплювати. Можете собі просто його стулити отак, але не заліплювати. Отак. І ставимо. І знову прижали. Отак. О, це чутічку. Отакі. <clears throat> На бляшці ставимо трошки далі, тому що вони будуть рости. У мене, по-моєму, вийде 4 так штучки. Та що ж ти ліпися? О, на бляшку.
Така краса у нас виходить. Я кажу, можете робити більші. Не мусить бути такі масенькі. Можете більше трошки робити. Я вже так порізала, то вони не є такі масенькі, вони є ідеальні, вони як спечуться ще зараз в духовці, то вони будуть взагалі класно. Так що я другі зроблю трошки більші, просто щоб вам показати. Маленькі і покажу вам більші. Маленькі це бавитись, звісно, треба. Але я зроблю, тому що я внукам хочу, знаєте, таких менших трошки. Що вони і злопають і великі. Вони в мене такі. Ну що, я не буду вам показувати, як я їх ліплю, як я їх роблю. Я їх спечу, і ми тоді з вами підключимося. Так, дорогі мої, випікаємо ми конвертики при 180 градусах 15-20 хвилин. Це залежить від вашої духовки. Мусите дивитися за духовкою. Як у вас духовка пече, то, але так, то 180, десь при 180 15-20 хвилин. Так, дивіться, які получилися гарні печенюшки. <clears throat> То не все. У мене ще одна є пляшка, така дощечка, бачите, вийшла. Я ці зробила трошки більші. Вони виростають, але відносно до цих не дуже великі. Я їх полию теж шоколадом зараз. Ви можете їх подарувати. Я просто лию шоколадом, тому що у мене був шоколад розтоплений. І я їх по шоколадом пописала. Зараз це попишу. Просто шоколад лишився у мене. Бачите, лишився шоколад, і я хочу просто шоколадом домазюкати. Опа. О, все.
Отакі. І зараз вам розломлю, покажу. Хочу вам сказати, що ці печенюшки дуже довго зберігаються свіжі. Це хто хоче готувати їх, наприклад, хто печуть там, у мене підписниця Галя Смоляк казала, що вони печуть різні на ЗСУ. Це ідеальний рецепт, просто ідеальний для ЗСУ, вони просто ідеальні. Вони дуже довго свіженькі. Дивіться, які вони класні. Бачите? Яка красота. Вони дуже смачні, справді дуже смачні. Дуже солодкі, дуже смачні. Обалденні. Так що беріть, пробуйте. Печіть. Ставте лайки, пишіть коментарі. І до нового відео. Всім миру!